Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо суп за 20 хвилин. І так, поїхали. На дно каструлі кидаємо вершкове масло. Всипаємо порізану цибулю і натерту моркву. Кладемо фарш і порізану картоплю. Заливаємо гарячу воду. Додаємо сметану. Замішаємо тісто на галушки. У миску всипаємо натертий твердий сир. Вбиваємо яйце. Перчимо та солимо. Добавляємо борошно і ретельно перемішуємо. У суп всиплемо сіль, чорний мелений перець та мелений лавровий лист. Відриваючи шматки тіста, вкидаємо у суп. Варимо до готовності. Під кінець додаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!